Нобелівську премію з фізики отримала Шведська королівська академія наук, зокрема, два вчених за фундаментальні відкриття та винаходи за допомогою штучних нейронних мереж.
Так от, їхня робота не тільки сформувала сферу штучного інтелекту, але мала глибокі наслідки для різних галузей – від охорони здоров'я до автономних систем.
Слухайте, ви коли говорите про штучний інтелект, тут, Хас, я не зразу не зрозумів. Ти або реп читаєш, або говориш зі мною незрозумілою мовою.
Що? Чого?
Ну, тому що я повний гуманітарій. І якщо ви так само повні гуманітарії, як я, то наші журналісти там все розібралися.
Наклади біт.
Дивіться далі матеріал.
Скільки буде 2 плюс 2?
22.
А,
Якщо мені платять, а якщо тобі, то 0.
в сенсі, тоді мені більше.
Космічний двигун, що поглинає метали. Він використовує як паливо залізо, алюміній або ж мідь. Якщо в корабля воно закінчується, він зможе приземлитися на астероїді, добути мінерали, що містять необхідні метали, зробити дозаправку і продовжити подорож далі. Вчені наразі проводять випробування такого інноваційного двигуна. Якщо вони будуть вдалі, то польоти в космос можуть стати вічними. Самостійна долоня. У Швейцарії вигадали роботизовану руку, долоня якої може від'єднуватися від маніпулятора і повзати. Вона має розширені технології захвата та пальці, що згинаються. Завдяки цьому винахід може стати в пригоді, щоб діставатися важкодоступних місць або ж приносити речі. Його використають для подальших розробок роботів. Поки що це прототип, який будуть вдосконалювати. Американські дослідники презентували унікальний стіл, який адаптується під потреби власника. У ньому вбудовано штучний інтелект. Він дозволяє автоматично змінювати форму поверхні залежно від того, чим ви займаєтеся. Стіл може створити підставку для ноутбука, миску для фруктів та багато іншого. Цікаво, що він також запам'ятовує вподобання господарів. На таку розробку американські вчені витратили більше 10 років. У Японії представили найменший у світі кубик Рубіка. Довжина ребра становить близько 5 мм. Вага міні-кубика 0,3 грама. І коштує він $5300. Японська компанія виготовляла такий міні-кубик 4 роки. Складається він з 39 частин і ним можна гратися. До цього часу найменшим у світі кубиком Рубіка вважали іграшку вагою 2 грами. Її розробили у 2020 році. В Індії чоловік створює транспортні засоби у формі комп'ютера, взуття, унітазу і навіть більярдного столу. А потім курсує на них містом. Свій гараж він перетворив на справжній музей автомобільного мистецтва. Там зібрано 57 унікальних екземплярів. Його колекція настільки незвичайна, що потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбільша у світі.
Вчені створили розумну тканину, яка дихає і підлаштовується під температуру тіла. Дослідники Каліфорнійського університету надихнулися природною здатністю кальмарів змінювати колір шкіри і розробили новий тип тканини. Цей матеріал може адаптуватися до температури тіла, роблячи одяг комфортнішим в будь-яку пору року. Технологія базується на використанні спеціальних полімерів з мідними елементами, які регулюють теплообмін. Нова тканина міцна, дихаюча і може бути використана для створення різноманітного одягу від спортивного до зимового.